чотирнадцята в Україні. Про події на цю мить. Далі у викладі новин на ТВі. Віталій Півовар. Добрий день. Клітку для Андрія Клюєва несуть до його офісу активісти Євромайдану. Близько тисячі людей рушили з Майдану на вулицю Різницьку. Там розташовані і Генпрокуратура, і офіс секретаря ер ен бе о. Активісти вимагають запроторити посадовця за ґрати, адже саме його вважають винним у кривавому розгоні Євромайдану у ніч на тридцяте листопада. Сам Андрій Клюєв називає звинувачення інсинуаціями і спланованою провокацією. Інша колона активістів рушила до офісу Українського бізнес-банку на Печерську. Цей банк належить сину президента Олександру Януковичу. Там влаштували пікет. Лічені години лишаються до нового народного віча на Майдані. Опозиція скликає людей на шосту вечора. Разом із народом у центрі міста хочуть дочекатися підсумку візиту Януковича до Москви. Зранку близько двохсот євромайданівців пікетували Бориспільську трасу, якою президент їхав до аеропорту. Вони хотіли нагадати, Євромайдан заборонив підписувати угоди, які спрямовані на вступ України до Митного Союзу. Однак президента учасники акції так і не дочекалися. За даними прес-служби партії «Фронт змін», Янукович прилетів до Борисполя гелікоптером. І нагадаю, що в ці хвилини у Москві ведуться переговори між Януковичем і Путіним. Під час засідання Українсько-російської комісії мають підписати низку документів. Напередодні представники партії регіонів переконували, підпишуть переважно двосторонні економічні угоди. Про вступ до Митного союзу не йшлося. Водночас змісту документів, які готувалися до підпису, громадськості не показали. Це ве ка завершила підрахунок голосів на довиборах до парламенту. Опрацювали вже сто відсотків протоколів у п'яти округах. Перемогу у дев'яносто четвертому окрузі у Київській області здобув Руслан Бадаєв. За нього проголосували більше п'ятдесяти восьми відсотків виборців. У сто тридцять другому окрузі у Миколаївській області переміг самовисуванець Микола Круглов. У нього більше сорока семи відсотків. У Черкаській області, це там, де округ номер сто дев'яносто чотири, перемогу віддали Михайлові Поплавському. У співочого ректора більше п'ятдесяти трьох відсотків голосів. В О В К номер сто дев'яносто сім Черкаська область переміг кандидат від «Батьківщини» Леонід Даценко. У нього більше шістдесяти трьох відсотків.
І у Київському двісті двадцять третьому перемога за Віктором Пилипишиним. Він здобув більше сорока чотирьох відсотків. За даними Це Ве Ка, вибори пройшли без надзвичайних подій. У комісії не бачать жодних підстав не визнавати результати голосування. Легітимними перевибори назвали і у Комітеті виборців України, хоча там і помітили незначні порушення. Водночас опозиційні кандидати заявили про велику кількість фальсифікацій. І гаряча новина зі Львова. Львівська обласна рада позбавила Львівську обласну державну адміністрацію на чолі із Салом повноважень. Таке рішення ухвалили сьогодні на пленарному засіданні. Його підтримали шістдесят шість депутатів. Своє рішення облрада мотивувала тим, що нинішній голова О Д А Олег Сало і його попередники довгий час не звітували перед ними про виконання своїх повноважень. Тепер, згідно із цим рішенням, установами, закладами, організаціями, які перебувають у загальній власності територіальних громад області, керуватиме без-, безпосередньо оця Львівська рада. Також місцеві депутати зобов'язали керівників структурних підрозділів облдержадміністрації щоквартально звітувати на сесії облради. Подробиці цього рішення ми розкажемо вже у випуску новин о п'ятнадцятій годині. Можливість повернення України до Конституції четвертого року розглядали політики та експерти. За ініціативою позафракційного Давида Жванії відбувся круглий стіл. На зустріч були запрошені політики та експерти у галузі конституційного права та держбудівництва. Вони дійшли висновку, повноваження президента треба звужувати, а парламенту розширювати. На їхню думку, це може стати компромісом для виходу з політичної кризи.
Хід сезону – круглий стіл. Засідання відбулося, та не всі запрошені, як від влади, так і опозиції, прийшли шукати консенсус. Та пропозиції лунали в основному від експертів та колишніх посадовців. Кажуть, слід міняти конституційний лад, бо влада показала неповагу до людей.
Що в основі от того протесту, який от зараз він продовжується, виник, збурений, такий масштабний, що в основі його? Євровибір. Так, євроцінності і так далі. Але ж вибачте, будь ласка, першого на Майдан люди вийшли кругом в державі не тому, що євровибір був е, відкинутий, а тому, що влада показала, що вона не поважає свій народ, що вона готова з ним невідомо, просто побили, перебили. Інакше кажучи, виникло в суспільстві, ще, можливо, не усвідомлено сьогодні, Прагнення до того, щоб сприйняття влада зовсім не така, як вони собі уявляли.
Правник Ігор Коліушко наголошує, у гаранта концентрація влади надмірна. Аби повернутися до Конституції четвертого року, тобто парламентсько-президентської республіки, є два способи. Або Верховна Рада визнає, що скасування реформи було неправомірне, або Конституційний суд роз'яснить те, що наробив десятого року.
Я розумію, це трошки така, здається, анекдотична ситуація, але з правової точки зору саме це рішення є анекдотом. І це е, відображено в тому числі у висновку Венеціанської комісії. Тому і вийти з цієї ситуації можна в такий от, в принципі, квазіюридичний спосіб, як Конституційний суд сам може роз'яснити, що його положення неправильно зрозуміли. Що тут йшлося про те, що Верховна Рада має в зв'язку з неконституційністю закону про внесення змін привести Конституцію у відповідність до редакції дев'яносто шостого року.
Колишній міністр юстиції переконаний, варіант має бути лише політико-юридичний. За межі Конституції вийшов не народ на Майдані, а влада десятого року, каже Сергій Головатий. Тепер Рада має зробити крок – акт про відновлення легітимності конституційного правопорядку.
Як спосіб розв'язання, це компроміс між Верховною Радою і президентом у пошуків шляху відновлення легітимності конституційного правопорядку.
Позафракційна Інна Богословська пропонує зробити кроки вже завтра. Ідея – змінити календарний план і працювати до і після Нового року. І звернутися до депутатів створити нову більшість за гідність. І почати процес повернення до основного закону зразка дві тисячі четвертого. І вже завтра Рада має заявити, вона не підтримає введення надзвичайного стану для розв'язання політичної кризи на всяк випадок.
Якщо, не приведи Господі, ми будемо зараз шукати правове, чисте правове рішення виходу з цієї ситуації, ми призведемо до взриву в суспільстві і буде кров.
Я, я ж, о, за порядність, да, о, цінність, то азіатська.
Можна назвати цю більшість за гідність, тому що це саме те, за що зараз стоїть Майдан. І Майдан сьогодні це майдан суспільства, це майдан гідності.
А от колишній мер Києва Олександр Омельченко подає зовсім свіжу ідею.
Ми роз'єднали за двадцять два роки націю, дорогесенькі мої. Ми її порвали на кусочки, на шматки. Я просив би, щоб Інна Григорівна внесла пропозицію всім народним депутатам призупинити партійність до кінця виборів сімнадцятого року.
Круглий стіл не закінчено, далі буде у середу.
Я думаю, що принципіальне і головні питання, які сьогодні ми обговорювали і які ми сьогодні вирішили, ми запропонуємо сьогодні, це, про це почують всі сторони, які ми могли запропонувати для винесення в зал, ми в середу будемо приймати на комітеті.
Якщо депутати погодяться працювати під самий Новий рік, може й встигнуть знайти вихід із кризи у будівлі під куполом. Олена Стецюк, Антон Деркач, ТВі.
Ну і поки що в мене все, але більше інформації буде вже о п'ятнадцятій. Дякую, що дивитесь.